Краматорське підприємство із виготовлення складних кріплень працює на Дніпропетровщині вже майже 10 місяців. Перевезли багатотонне обладнання, налагодили виробництво.
Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі.
Наразі завод працює на третину своїх виробничих потужностей, але збирається розширювати асортимент. Поступово збільшує замовлення.
Це унікальні складні кріплення, які дуже важливі в усіх сферах життя нашого суспільства. Зокрема, вони забезпечують відновлення критичної нашої інфраструктури, електропостачання, газопостачання.
Загалом Дніпропетровщина прийняла майже 80 підприємств-переселенців. Вони з Луганської, Донецької, Запорізької та Харківської областей.